Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Дуже хочу поділитися класними откровеннями, які почула від наших пасторів Салтаненко. Дійсно, коли люди відвергають людину Божу у своєму житті, вони відвергають самого Бога. Господь, він не дивиться на людину, він дивиться на її серце. І наші пастори показали дуже гарний приклад про Самуїла, який маленькою дитиною говорив з Богом. І Господь, він йому сказав, що ти будеш проповідувати тим людям, які відвернулись від мене. І Самуїл наскільки був з Богом, що коли він проповідував, всі ті люди, вони навернулись до Бога. Але це було не в довгому часі, і вони почали просити молодого, гарного пастира, бо Самуїл уже був старий для них. І Господь, він сказав Самуїлові: не розчаровуйся, це вони не від тебе відмовились, це вони від мене відвернулися. І дійсно, Господь, він сьогодні прикликає кожного стати священником і учнем Ісуса Христа. І наш вибір – прийняти це помазання або відкинути і залишитись при своїх інтересах. Будьте благословені, і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.